Один із найпоширеніших запитів, які ми отримуємо: який колір цегли вибрати. І це справді важливе питання, бо цегляний фасад або паркан – це не фарба, яку можна легко перефарбувати. Тут рішення приймається на десятиліття. І щоб не шкодувати потім, треба знати кілька важливих моментів. Перше, орієнтуйтесь не на моду, а на довговічність. Модні кольори приходять і йдуть, а цегла залишається. Саме тому найкраще працюють природні відтінки: графіт, антрацит, коричневий, теракотовий, слонова кістка чи ще краще їх поєднання в колірміксах. Це класика, яка буде виглядати актуально і через 20 років. Друге, дивіться на цеглу наживо, а не по фото. Світло, камера телефона, екран – усе спотворюють. Тому завжди просіть зразок або приїжджайте в наш шоурум. Бо колір цегли залежить навіть від освітлення. Третє. Враховуйте дах, вікна, цоколь, паркан. Цегла не окремий елемент. Вона має працювати в загальній композиції. Оберіть або контраст, або єдину гармонійну гаму, але не змішуйте все підряд. І ще, якщо фасад в темному кольорі, то краще підкреслити його світлими швами або елементами. Це додасть балансу. Четверте. Не перевантажуйте візуально. Часто хочуть зробити фасад цікавішим і додають 5 різних кольорів, вставки лінії, а на виході маємо хаос. Простота, правильна пропорція плюс 1-2 кольори – це вже виглядає дорого. Хочете декілька кольорів? Обирайте сміливо колір мікс. П'яте. Шви змінюють сприйняття кольору. Біла цегла із світлим швом – це одне, та сама цегла з графітовим швом – зовсім інше. Тому колір шва – це частина дизайну, а не те, що залишиться після укладки. У компанії Brickland є навіть варіанти цегли без швів, але про це у інших відео. Колір – це не просто подобається чи ні, це емоція, це логіка, це архітектура. І правильне рішення – це те, від якого ви не втомитеся через 3-5 років. Ми в Brickland маємо понад 30 актуальних кольорів, і кожен з них продуманий до деталей. Ми можемо показати, як цегла виглядає в різну пору доби, при різному освітленні, з різними швами. Напишіть нам, ми надішлемо вам зразки, приклади реалізованих об'єктів і допоможемо підібрати той колір, який виглядатиме актуально ще багато-багато років. Brickland, коли цегла має характер і кольором, і якістю. Будуйте швидше, живіть яскравіше разом із компанією Brickland.